Одного разу у варуші я вийшла на вонку, а тут така мерзка погода. Мотори на бризкають, калабані кругом, ліпше б не виходила. Я махнула рукою, вернулася в хижу. Агі, а пару крумпліку і вогурку з парадичками не похибіли би в хижі. А ще ліпше так, або хоч цілий тиждень з дому в таку погоду не виходити. Знаєте, що вспомнила? Чула, що по варушу тепер фест є популярна доставка овочу і фрукту у Шфрут. Люди всі замовляють і прямо до хижі їм привозять. Ну мені вже інтересно, попробую і я. Сілам пориламся на їхньому сайтові, мацурик мені теж помог. Ну а далі я в шоці, бо я ще сякої не гостила, і це щось нове для мене. Доставка овочу домів. Затарилимся, вере боже, файно, на тиждень. Доставили мені безкоштовно, бо замовила більше, ніж на п'ятсот гривень. Ну що, робимо розпаковку. Паприка, черлена, жовта, парадичка, кумато, чері, авокадо, сякой, антакой, бебі кіндеричка і морква, цвітна і тинтова капуста, вогорки, кабачки, баклажани, ще й макарони взяла. Поникати, все таке свіже, з бабчиного керта. Взяла ще п'ять кілограм крумплю, чи кромплю, чи ріпи, чи бульби, як у